Всім привіт, з вами Сергій, і сьогодні я буду знімати чистку монет. І чистити ми будемо десять пфенігів німецьких тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, ось з іншого боку можеш подивитися. І для цього нам потрібно ось такий зубний порошок, вода і з-, зубна щітка, але вона повинна бути обрізана. Почнемо. Нам ще буде потрібна тряпочка, аби не замастити стіл. Ми беремо, змочуємо зубну щітку у воді, беремо чуть-чуть, е, на щітку зубної пасти і починаємо чистити. І зараз я покажу результат. Ось, можна побачити результат. Це за декілька секунд чистки. І зараз я почищу одну сторону монети. Ось. Ну, результат можна побачити. Я покажу інший бік. Ось. Цей спосіб є дуже дешевим, точніше цей зубний порошок доволі дешевий. І чистити можна будь-де. І на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, до побачення.